Бути чи не бути столичному бюджету дві тисячі чотирнадцять. Таке рішення мають прийняти на тринадцятому пленарному засіданні Київради тут, у Печерській районній державній адміністрації. Дату обрано не випадково. Саме четвертого лютого спливає двотижневий термін, відведений для прийняття кошторису Києва за законом. Пікетувати прийняття бюджету обіцяли учасники Євромайдану, які зібралися вранці під стінами ер де а. Але до початку засідання розійшлися. Опозиція погодилась, що бюджет, економічний та соціальний розвиток столиці – питання, які не можуть чекати, тому не перешкоджали проведенню засідання.
Я розумію, що є питання легітимності Київради. Я вам відверто кажу, я розумію, але я розумію, що треба робити капітальні вкладення, треба будувати мости, лікарні, Бортницька станція, і те робити зараз. Опозиція зайшла, сказала свою думку, зробили свої пропозиції до бюджету. Це дуже добре, і ми їх будемо враховувати. Перший крок зроблений.
Повернутися до структури місцевого самоврядування столиці та посилити повноваження районних рад вимагає опозиція. Голова ка ем де а такий крок підтримує.
Беремо слово у пана голови Київської міської держадміністрації, що він погодить це політичне питання і районні ради в місті Києві будуть відновлені.
Домовилися? Жмем руку.
Суперечки щодо бюджету Києва не вщухали довго, тож він став компромісним. Головний фінансовий документ столиці передбачає прибутки понад двадцять мільярдів гривень, видатки на рівні дев'ятнадцяти мільярдів дев'ятисот тисяч. Водночас кошторис міста може не дорахуватися чималої суми.
В минулому році закладалося чотири мільярди гривень за плату за землю, надійшло фактично два мільярди. А, і із шестисот мільйонів, які планувалося із продажу землі, було всього продано землі на п'ятдесят п'ять мільйонів. Тобто два з половиною мільярди гривень не донадійшло минулого року, і в цьому році немає жодних передумов, що вони знов надійдуть.
Заважати прийняттю бюджету столиці на дві тисячі чотирнадцятий рік опозиція не стала, утім голосування проводилось руками та за спрощеною процедурою.
Ставлю на голосування про бюджет міста Києва на дві тисячі чотирнадцятий рік в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За сімдесят п'ять, проти нуль, утрималось.
Бюджет Києва дві тисячі чотирнадцять профіцитний, тож триста мільйонів гривень передбачено на конкретні проекти. Зокрема, будуть стовідсотково профінансовані всі соціальні зобов'язання.
п'ятсот мільйонів гривень також передбачені на заробітну плату, яка буде відбуватися в процесі цього року зі змінами. Тобто це велика сума і ці кошти закладені в бюджеті. Мільярд гривень передбачений на капітальні вкладення. Ця сума не є дуже великою, тому самі головні інфраструктурні об'єкти, вони будуть фінансуватися. Але рік фінансово буде напруженим.
У Київраді готові до напруженої праці цього року. Єдине але – треба зняти облогу приміщення ка ем де а. Анастасія Асєєва, Сергій Кошеленко. Новини телеканал «Бізнес».